Колишній гравець збірної України та баскетбольних клубів Дніпро і Миколаєва, нині військовослужбовець Віталій Бойко, як міг заспокоював і втирав сльози розпачу у свого сина Міхаїла, який щиро плакав від того, що здобув всього лише бронзову, а не золоту і навіть не срібну медаль відкритого чемпіонату Дніпра з карате JKS. Втім, згодом, отримавши на п'єдесталі пошани цілком заслужену нагороду, малюк задоволено посміхався на руках у батька, якого також переповнювала радість від того, що попри воєнний стан діти мають можливість тренуватися і брати участь у турнірах.
Я вдячний все ж таки організації, що вони знайшли в себе сили та натхнення зробити це свято дітям, а нам, батькам, теж приємно бачити і сльози, да, і розчарування, але все одно це свято, діти радіють, діти спілкуються, і соціум зараз в ці часи дуже важливий.
На чемпіонат завітали і дві команди з Харкова, де наразі від постійних обстрілів не до проведення турнірів, втім дітям потрібно змагатися. Одну з них до нашого міста привіз тренер клубу «Будокан» Костянтин Андронов, який подякував організаторам за запрошення взяти участь у турнірі і радо відгукнувся на нього.
Для нас дуже важливо надавати практику для наших спортсменів, тому ми намагаємося використовувати усі можливості, тому навіть турнір, так як ви кажете, в тесноті да не в обіді, в такому маленькому приміщенні, але це дуже корисно для спортсменів, набуття досвіду є одним із важливих аспектів їх розвитку в майбутньому.
Зрештою, як говорять, хоча і тісно, і не пишно, втім затишно і тепло. Приїзд гостей з Харкова, зрештою, як і великої низки інших з нашого регіону, приємно здивував організаторів і навіть дещо їх спантеличив, адже вони не очікували такої кількості учасників, близько ста п'ятдесяти, яких ледь вміщала спортивна зала другої гімназії Дніпровської міської ради, альма-матер далеко відомого за межами області і України клубу «Ренсей», який виховав не одне покоління не тільки вправних каратеків, чемпіонів і призерів різноманітних турнірів і змагань, але і фізично загартованих, з міцним здоров'ям, дужих тілом і духом синів і дочок своєї держави.
Це супер, тому що діти, вони повинні рости щасливими, здоровими і спортивними. Спорт – це а, структура, це режим, а, це відповідальність, і самостійність, і здоров'я. Тому ми з радістю співпрацюємо і не одного чемпіона вони виховали.
Традиційно у ході стислої урочистої церемонії відкриття чемпіонату його учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих, кого забрала клята війна Росії, після чого під склепінням зали пролунав державний гімн України. Далі зібрання подякував, привітав та побажав успіхів керівник Дніпровської міської федерації карате, заслужений майстер спорту і тренер України Костянтин Єланський, а його не менш титулована дружина, керівниця клубу «Ренсей» Олександра, вручила подарунок з нагоди дня народження одному з вихованців Артему Годунову.
Цей турнір відбувся за підтримку управління спорту, як, яке Уже другий рік плідно з нами працює, і наші спортсмени, наша міська федерація відчуває цю підтримку у організаційному плані, і ми можемо радувати дітей подарунками. Також були залучені спонсорами компанія кью еф сі. Діти за перші місця отримують сертифікати, за рахунок яких вони можуть себе трошки пригостити смаколиками. Маленькі радості повинні бути для дітей завжди. І дуже гарно, що ми можемо це влаштувати у наші дні.
Дуже потужний е, початок старту, відбір на чемпіонат області, далі на чемпіонат України, який буде в травні е, проводитися на Олімпійських резервах е, за нашою підтримкою. Тому е, сподіваємось на запеклі бої та поєдинки.
Вище мовлене очільником спорту міста дійсно мало місце у ході відкритого чемпіонату Дніпра на татамі спортивної зали другої гімназії, господарі якої, що вкотре підтверджує стару добре відому істину про те, що вдома і рідні стіни допомагають, вихованці клубу «Ренсей» обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» стали переможцями загальнокомандного заліку. Другими були гості з харківського клубу «Будокан», замкнув трійку призерів інший представник Дніпра – спортклуб «Курой Рю», дитячо-юнацький центр «Штурм».